Ось протитанкова міна. Будь-який транспорт, машина, трактор наїжджає і розривається. Яке зусилля треба? Скільки кілограмів?
Від ста кілограмів, скажімо.
А ви знаєте, я десь бачив такі дурні відео, коли хтось хизується і каже, воно детонує виключно від важкої техніки, тому я можу пострибати. І стрибає.
Не радив би. Це вибухонебезпечний предмет, який може спрацювати навіть від натискання людини.
Тобто так робити не треба точно.
Ну, звісно, не треба. Є багато мін е, пасток. Ось одна з них – це ем ел вісім. Вона встановлюється під міну.
А покажіть як.
Вона притискається міною. Коли хтось намагається її підняти, йде процес детонації.